Потужний антидепресант заспокоїть ваші нерви, надасть душевного спокою та рівноваги. <laughs> Звучить як рекламний текст якогось продукту, якого ніде не купити. Подумайте ви. А насправді це доволі розповсюджений продукт, який дуже люблять українці. І це сочевиця. Так, зараз буде ще більше настрою, тому що із сочевиці я приготую вам котлети. Дивіться рецепт. Сочевиця буває різною. Я, власне, про сорти. І коричнева, будь ласка, вам, і зелена, і червона, і чорна, і п'юї, і белуга. З усіх сортів я сьогодні обираю помаранчеву. А хоча б тому, що вона готується найшвидше, всього десять-п'ятнадцять хвилин, і ви можете сочевицю помаранчеву перетворити на ось таке пюре. І зараз до сочевиці потраплять волоські горіхи. Горіхи треба подрібнити разом із часником. Беріть кілька зубочків невеликого розміру. Є. Ану, подивимося, як пахне горіх з часником. Вау! Але подивіться, горіх я подрібнив на ось таку крихту середнього розміру. І до сочевиці, як і казав. А далі раджу додати одне яйце у наше тісто. Під час смаження котлети не розваляться, і, власне, яйце зробить їх більш м'якими і ніжними. А щоб підкреслити смак нашої страви, я додам сюди універсальної гранульованої приправи. В ній вже міститься велика кількість овочів і трав. Це і морква, петрушка, цибуля, паприка, орегано та базилік. Достатньо однієї ложки. Так, на черзі борошно. Дві щедрі ложки з гіркою. Все ретельно перемішати. Я не забув розігріти пательню. Там вже оливкова олія. Тепер беру суміш і в панірувальні сухарі. Так, обваляли ось так. Тісто дуже ніжне. Все, пішла смажитись. Роблю наступну.
Та, що перша пішла на пательню, з одного боку вже підсмажилась, перегорну. Скоринка є. Черга другої. Оп, клас. Ще одна. Наступна. І остання. Готова перегорнутись. Оп! Клас. Отже, перша порція котлет готова. Ставлю тарілку і викладаю. Оп! Є. Візьму, яка є гаряченькою, на мене просто дивиться. Так. Мм. Знаєте, сочевиця в поєднанні з волоськими горіхами та часником стає досконалою. Якщо ви не фанат цього продукту, ви обов'язково її полюбите у вигляді цих котлет. Подавайте із різними улюбленими соусами та сметаною. І смачного!